Сьогодні у випуску «Час пік» строго за рецептом зміни у видачі лікарських препаратів.
На сьогоднішній день ми бачимо, що досить активно всі пішли в реєстрацію, тому що з 1 квітня буде тяжко працювати.
Книга «Міцна зброя». Мукачівці почали активно читати українське.
Найбільшою популярністю в нас користуються книги саме від Українського інституту книги.
Анімаційний міні-серіал, презентація мультфільму про історію замку Паланок в Мукачеві. Одразу дві трагічні звістки надійшли на Рахівщину з фронтів. Богданська територіальна громада глибоко сумує з приводу непоправної втрати передчасної смерті військовослужбовця Івана Шімона, який 14-го року був учасником АТО, а 22-го воїн став на захист України у складі 128-ї бригади. Отримав поранення, однак продовжував військову службу в ЗСУ. Сьогодні свого полеглого героя зустрічали спершу в Рахові, відтак у Видричці. Востаннє додому повернувся захисник України Василь Полянчук. Про дату та час поховання додатково повідомлять. Вічна пам'ять героям. Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита мав честь вручити краянам високі нагороди за сумлінне виконання професійного і службового обов'язку та невпинну боротьбу за незалежність України. За дорученням президента Володимира Зеленського передав орден за мужність першого ступеня Олександру Козловському, заступнику командира бойової машини і сержанту. Крім того, захиснику Віктор Микита вручив медаль Міністерства оборони України 15 років сумлінної служби. Привітав і завідувача опікового відділення Закарпатської обласної клінічної лікарні імені Новака Андрія Погоріляка із присвоєнням почесного звання «Заслужений лікар України». Ще одному медику, анестезисту відділення інтенсивної терапії та анестезіології Міжгірської райлікарні Василю Бобику Віктор Микита вручив медаль «Відзнака Ради національної безпеки і оборони України» другого ступеня. Тож пишаємося нашими закарпатцями.
З 1 квітня всі рецептурні ліки мають виписувати за електронним рецептом. Це передбачає наказ Міністерства охорони здоров'я. Такий рецепт можна взяти у сімейного лікаря чи вузького спеціаліста приватної або комунальної лікарні, якщо вони зареєстровані у системі МОЗ.
Переліки прив'язані до електронного рецепта, тобто всі лікарські засоби, які є зареєстровані в Державному реєстрі лікарських засобів, вони будуть підтягуватися автоматично до електронного рецепта. І вже в залежності від того, там буде вказана міжнародна непатентована назва, і вже в залежності від того, що там будуть пропонувати в аптеці, хворий буде брати той чи інший препарат.
Рецепт діє на всю рецептурну групу препаратів. Це європейська практика, яка дозволяє уникнути ризиків. Вона працює задля блага самого ж пацієнта, запевнили спікери, аби позбутися перш за все побічних дій.
Такі медикаменти, до яких ми звикли, там, да, відхаркуючі, або там від головної болі, або жаропонижуючі, що невже ми за цим всім будемо бігати зразу до лікаря? Це дуже некомфортно до якби пацієнту. Зразу прошу заспокоїтися всім, тому що от я раді інтересу вчора видрукувала наказ Міністерства охорони здоров'я. Це перелік лікарських засобів, які реалізуються в аптеках без рецептів. Тобто майже 3000 найменувань на сьогоднішній день, які пацієнт може отримати, звернувшись в аптеці при тих чи інших там станах, або, наприклад, якщо він щось використовує, і не звертатися на прийом до лікаря.
Навіть якщо пацієнт не має декларації, підписаної з сімейником, але він внесений до електронної системи охорони здоров'я, рецепт можна отримати. На пільгові препарати, які відпускаються за кошти місцевих бюджетів або інших програм, продовжить діяти паперовий рецепт.
Наші сімейні лікарі вже користуються усіма перевагами електронного документообігу, тобто рецепти електронні ми виписували ще з 2019 року, навчилися, це дуже зручно нашим пацієнтам, особливо це хронічні хворі, яким не потрібно йти до лікаря, тобто виписуються препарати на тримісячний термін, якщо дозування і цей препарат підходить.
Фармацевтична спільнота витримала неабияке навантаження, наголошують спікери. Якщо раніше рецепти виписували через одного, то тепер це буде строго і під контролем.
Ми проводимо свою інформаційну, доводимо до аптек роботу вже майже 2 місяці. Тобто у нас кожної неділі ми випускаємо маленькі такі інформаційні листочки, надсилаємо їм роз'яснення, як заходити в систему, як реєструватися, які помилки можуть бути, куди звертатися, що потрібно для реєстрації. І на сьогоднішній день ми бачимо, що досить активно всі пішли в реєстрацію, тому що з 1 квітня буде тяжко працювати.
Впровадження е-рецепта має на меті унеможливити самолікування і нівелювати цілий спектр його негативних наслідків. Водночас процес створення електронного рецепта спростить рутинне призначення ліків та дозволить уникнути помилок.
Припинили злочинну діяльність місцевого торговця наркотиками. Зловмисник розповсюджував на Мукачівщині наркотовар і був затриманий місцевими правоохоронцями під час чергової зустрічі з клієнтом. Із місця події слідчі вилучили гроші та заборонені речовини, які досліджуватиме експерт. Наркоторговця помістили до ізолятора тимчасового тримання. Найближчим часом справу передадуть для судового розгляду. Село Горбок поки без газопостачання, але ненадовго, запевняють у Закарпатгазі. 186 побутових споживачів природного газу тимчасово перебуватимуть без блакитного палива. Газовики 28 березня змушені були перекрити подачу блакитного палива через виявлений витік газу на підземному газопроводі. Окрім того, газопостачання відсутнє у місцевій школі, амбулаторії та церкві.
Причина припинення газопостачання – проведення ремонтних робіт, зокрема ліквідація витоків газу, в тому числі з частковою заміною газопроводів середнього тиску. Корозійне ушкодження газопроводів, яке виникло як наслідок, ну, скажімо так, не зовсім кваліфікованих робіт під час будівництва газопроводів і певних прихованих дефектів саме матеріалів. Ремонтні роботи сьогодні ще продовжуються, ми плануємо їх сьогодні завершити і завтра, післязавтра відновлювати газопостачання до помешкань споживачів.
У Перечині інспектори групи реагування патрульної поліції зупинили за порушення правил дорожнього руху автомобіль «Форд Скорпіо». Поліцейські помітили у 35-річного жителя села Порошково явні ознаки алкогольного сп'яніння. Підозри підтвердив драгер. Правоохоронці встановили, чоловік проник до чужого подвір'я та викрав звідти припарковане авто. Слідчі вилучили транспортний засіб та повернуть його власнику. Самого ж зловмисника затримали. Йому загрожує штраф та ув'язнення терміном до 8 років. Опівночі прикордонники відділу Великий Березний затримали 4 чоловіків азіатської зовнішності, які рухалися до Словаччини. Вони мали при собі паспортні документи громадян Туреччини. Прикордонники встановили, що іноземці прибули в Україну на початку цього року в законний спосіб, начебто з метою працевлаштування на одному з приватних підприємств Київщини. Затриманих доставили у прикордонний підрозділ. Крім того, прикордонники відділу Ужгород затримали 3 українців, які намагалися полями перейти до Словаччини. Їх виявили за півкілометра від державної межі на околиці міста Ужгорода. Всі виявилися чоловіками призовного віку і місцевими жителями. Інші троє затриманих намагалися перейти державний кордон по одному. Їх на своїх ділянках зупинили у темний час доби прикордонники відділів Великий Березний, Ужгород і Соломоново. Чоловіки мали при собі паспортні документи і виявилися жителями Харківщини, Дніпра і Києва відповідно. Їх справи будуть передані до суду.
Злагоджена робота лікарів рятує життя. Нещодавно до приймального відділення звернулися батьки трирічного хлопчика, який, бавлячись, проковтнув сторонній предмет. Невідкладно дитині виконали рентгенограму грудної клітки та черева, на якій виявили батарейку в проекції шлунку. Дитині провели ургентну ендоскопію під загальним наркозом, під час якої вилучили плоску батарейку. Після втручання стан дитини задовільний. Маленький пацієнт на добу залишився у лікарні для спостереження і вже ввечері грався у схованки. Закарпатська обласна прокуратура повідомила про підозру колишньому начальнику лісогосподарської дільниці у перевищенні службових повноважень. Наразі чоловік – діючий депутат в одній із сільських рад області. За даними слідства, посадовець, будучи працівником лісоохорони, надав незаконну вказівку щодо розроблення лісосік для подальшого проведення там рубок. Як наслідок, без жодних дозвільних документів у 2020-2021 році зрубано кілька тисяч дерев. Збитки державним інтересам склали понад 50 мільйонів гривень. Досудове розслідування триває. Рішення про припинення з 1 квітня цього року опалювального періоду на території Ужгорода підтримали сьогодні під час чергового засідання члени виконкому. Також, відповідно до рішення, за потреби опалювальний період продовжать у закладах охорони здоров'я та освіти.
Унікальні екземпляри книг були врятовані військовослужбовцями під час виконання бойових завдань на Сході. Декілька томів цінних енциклопедичних видань потрапили до Мукачівської бібліотеки імені Олександра Духновича.
Це такі дуже цінні енциклопедичні словарі, дуже цінні книги, і вони тимчасово зберігаються в нашій бібліотеці. От якщо комусь цікаво прийти, познайомитися з такими книгами, побачити, погортати, приходьте до нашої бібліотеки.
Приємно визнати той факт, запевняє Ольга Коваленко, що паперові книги набирають все більшої популярності серед населення. І що цікаво, сьогодні читачі свідомо відмовляються від тиражів, надрукованих мовою агресора. Тим часом українські видання та переклади книг займають перші місця серед уподобань мукачівців.
Дуже люблю Шевченка вірші, оце дуже люблю, читаю. Наприклад, мені цікаво читати дещо наукову літературу. Ну, не я так читаю, що прямо читаю, дещо цікаве в газеті, там, книзі.
Взагалі тепер художню лише читаю. <laughs> Лише художню.
Я сімейні драми люблю. Отаке люблю.
Читаю, люблю ходити в бібліотеку, читаю.
Більше якісь детективи, щось таке цікаве. Наприклад, у мене дочка 19 років, але вона дуже любить. Я регулярно, вона мене просить, <laughs> я їй книги весь час якісь цікаві.
Раніше я дуже багато читала. Я перечитала як зарубіжну класику, так і нашу, ну тоді російською мовою розмовляли. Ну, а тепер Не дуже читаю, бо з очами вже проблеми, тому. А так, детективчики дуже любила, люблю, тепер фільми дивлюся.
Читання модне і актуальне. Це не лише спосіб отримання інформації, але й шлях саморозвитку, підвищення культурного рівня та ерудиції. Старше покоління віддає перевагу художній та класичній літературі. В свою чергу молодь починає цікавитися книгами про фінансову грамотність та психологію.
Молоді люди, кажу, читають книги, українську книгу, вдосконалюються у вивченні української мови. По психології дуже багато молодих людей читають. Хочу зазначити, що найбільшою популярністю в нас користуються книги саме від Українського інституту книги. Ці книги, вони всі українською мовою, вони користуються дуже великою популярністю. Люди їх читають, і зарубіжну класику, і переклади, і українську книгу, і психологію, різні жанри.
Незважаючи на тяжкі часи, українці вкотре доводять свою любов до культурної спадщини і усвідомлюють – українська мова перемоги.
У школярів Мукачівської громади розпочнуться весняні канікули. Наразі відомо, що вони триватимуть тиждень. Початок весняних канікул у Мукачівській громаді припадає на понеділок, 10 квітня. Триватиме відпочинок до 17 квітня.
Закарпаття чекає унікальний мультфільм про Мукачівський замок. Паланок – це одна із найцінніших збережених історичних пам'яток, яка поєднує безліч архітектурних стилів і епох, розповідають творці міні-серіалу. Тож цей туристичний об'єкт недаремно став навіть головним героєм мультфільму.
Метою нашого проєкту є створення цікавих інтерактивних продуктів, які представляють культурну історичну спадщину в цікавому форматі, який буде цікавий для будь-якої категорії відвідувачів туристичних об'єктів, від дітей до дорослих.
Одним із аспектів технічного завдання було це представити архітектуру замку в різні історичні епохи. Другим елементом то є представити постаті і події, які були пов'язані із замком Паланок, адже історія його надзвичайно цікава.
Над створенням анімаційного фільму команда проекту «Смарт-музей» працювала 2 роки. Творці охопили цікаві історичні періоди у мультфільмі.
Створення міні-серіалу стало цікавим досвідом для всієї команди, зокрема й для експерта з історії.
Справді стикнулися з цікавою проблематикою. Найвідоміший, найбільший туристичний об'єкт Закарпаття, туристичний історичний об'єкт і найбільш відвідуваніший, виявляється одним з найменш історично досліджених. Для того, хто стикався, хто працював з мультиплікаторами чи сценаристами, їм таке не підходить. Їм треба все зразу і в деталях, і дуже швидко, дуже зжато. Постійно треба було балансувати між історичністю, доступністю подачі і доступністю сприйняття.
Реалізація мультфільму про Мукачівський замок має на меті привернути увагу та залучити туристів до регіону, а також розвинути інфраструктуру завдяки створенню кінозалу в стінах фортеці.
Ще недавно ми створили брендбук, де ми себе позиціонуємо як замок, який живе. І дякуючи цій команді, насправді нам вдалося створити, як на мене, чудовий продукт, чудовий туристичний продукт, який покаже історію замку Паланок від самого початку до сьогоднішнього дня. Воно насправді нам дає можливість збільшити, напевно, поток туристів, а це для нас дуже важливо на сьогоднішній день. Буде створений новий зал, нова експозиція, а саме кінозал, де можна буде приходити 24-30 осіб, показувати цей мультфільм. Додатково гроші ми за нього не будемо брати, тобто це буде входити в вартість вхідного квиточка.
У серіалі використали 3D-графіку і 2D-анімацію. Ще одна особливість відеопродукту – розповідь від першої особи, де в головній ролі замок Паланок. Фільм представлений в двох версіях – повнометражний та серіал на 10 серій. Також буде доступна і аудіокнига. Прем'єра міні-серіалу відбудеться 15 квітня в новому кінозалі замку.
На території Синевиру в ніч із 27 на 28 березня випав сніг висотою до 5 сантиметрів. У результаті можна спостерігати за дивовижною картиною, як під сніговим покривом проходить вегетація ранньовесняних рослин, таких як підсніжник білосніжний, білоцвіт весняний та шафран Гейфеля, а також першоцвіт весняний. Помилуватися красою пощастить кожному, хто відвідає цікаві туристичні родзинки Закарпаття.